Як це жити за тілом чи за духом? Що означає думати про духовне чи тілесне? Невже Павло вважає, що є інші люди? Про який закон йдеться? Порушення якого саме закону призводить до смерті? Ось непідробний маркер того, що у вашому серці живе Дух Христа. А тепер давайте повернемось до послання до римлян і прочитаємо ці вірші у перекладі Огієнка. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Як напевно дізнатися, чи я є істинним Сином Божим? Для початку я маю бути слухняним Богові, але це ще не гарантія. Я маю зазирнути у своє серце і зрозуміти мотив. Якщо це просто страх перед покаранням, то я просто раб. А якщо в ньому дух кричить «Авва, Отче», то я син. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з ним страждаємо, щоби з ним і прославитися. Адже і Христос підкорявся батькові не тому, що боявся, а тому, що любив батька. Тільки любов до Отця і людей рухала ним. І ця мотивація не є щось нове. Про цей мотив слухняності Бог говорив ще через Мойсея. «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі і мандруючи дорогою, лягаючи та вставаючи. Ти прив'яжеш їх, як знак до своєї руки. Вони будуть пов'язкою над твоїми очима, напишеш їх на одвірках свого дому та на своїх воротах. Які ж слова мають бути в серці? Багато хто думає, що тут йдеться про те, що треба любити Господа всім серцем, як сказано трохи вище. Але як слова про любов до Бога всім серцем можуть бути у серці? Це не має сенсу. Про які ж слова говорить тут Мойсей? Про слова, які я сьогодні тобі заповідаю. А які це слова?
У цей день головними словами були десять заповідей, які повторив Мойсей у попередньому п'ятому розділі. І він каже, що якщо будеш любити Бога всім серцем, то тоді будеш дотримуватися цих заповідей. Він говорить про справжній мотив. І нехай вони будуть у серці твоїм. Ми бачимо, що Павло не каже нічого нового. Він лише повторює те, що вже давно сказав Мойсей. Але вірність Богу часто призводить до страждань у цьому світі. Тому Павло каже, що мало бути єдиним із Христом лише у послуху, але ще й у стражданні. Якщо тільки з ним страждаємо, щоби з ним і прославитися. Але, стверджує Павло, не треба боятися страждань, бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Далі Павло продовжує цю думку словами, що на це славне перетворення чекає все творіння. Усе творіння з надією очікує з'явлення Божих синів. Не з власної волі все творіння виявилося наражене на всі ці проблеми. Все це сталося через гріх Адама та Єви, як тих, хто був поставлений Богом зберігати нашу планету. Але всі чекають того славного моменту, коли разом із людством і все творіння набуде первозданного світу. Адже творіння підкорилося марноті не добровільно, а через того, хто його підкорив, з надією, що саме творіння буде визволене від рабства тління для свободи слави дітей Божих. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і страждає аж до нині. Гріх уразив усе творіння і приніс страждання всій землі, але є надія. Та не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення та викуплення нашого тіла. Що означають слова, що ми маючи зачаток духа? Павло каже, що найголовніше переродження вже сталося у нас. Ми духовно переродилися. Початок – це перший чи найкращий дар. Але ми ще очікуємо, коли станеться викуплення тіла. Воно також, як і дух, має переродитися на славу. Павло не вчив того, що в майбутньому на нас чекає безтілесне існування. Спочатку дух перероджується за образом Господа, а потім, при його другому приході, і тіло.
Послання до Филип'ян, третій розділ, двадцять перший вірш. Котрий силою, якою він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до його прославленого тіла. Ісус воскрес у тілі. Саме тому гробниця виявилася порожньою. Він пізніше з'явився учням і давав до себе доторкнутися. Він їв перед ними. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ з тридцять сьомого вірша сказано так. Та злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А він сказав їм: чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене. Подивіться, що дух тіла і костей немає, а я, як бачите, їх маю. Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: чи маєте тут щось з їжі? Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду, тож, взявши, він їв перед ними. Зараз виконанням обітниці є лише духовне перетворення. І дух, який волає в серці «Авва, Отче». Але ж хіба це повне спасіння? Божі обітниці малюють картини, коли буде повний світ, і не буде сліз і страждань зовсім. Як я можу переконатися, що як перший плід у дусі, так само буду мати і усе інше? Як це зробити? Ніяк. Тільки віра та надія. Тому що наш порятунок зараз ще не в реальності, а в надії. Але це поки що. Адже ми надією спаслися. Надія ж, яку бачимо, вже не є надією. Бо хіба надіється хтось на те, що бачить? Коли ж надіємося на те, чого не бачимо, то з терпінням очікуємо його. Нехай не опустяться руки наші в надії, і нехай вистачить нам терпіння подолати всі випробування. Але це не все. Не лише віра підкріплює нас проти розчарування. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Наша плоть не втішає нас, бо вона обкладена недугами, але Дух, якого Господь послав у наші серця, сама його присутність тішає нас, що все буде добре. Чому? Тому що, як сказано у двадцять третьому вірші, ми маємо зачаток Духа.
Що означає це слово «зачаток»? Це перший плід, запорука того, що буде продовження. Тому, бачачи те, що Господь дав нам духа як зачаток, ми можемо бути впевнені, що буде і зміна обкладеного неміччю тіла. Крім того, іноді ми не знаємо, що буде для нас краще в житті. Ми навіть не знаємо, про що нам краще молитися. Але Дух, який в нашому серці, Він знає. Ніколи нам не буде дано того, що буде нам на шкоду. Павло продовжить цю думку у наступних віршах. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Дух у нашому серці. І Він просить все з волі Божої, а Бог добрий до нас. Тому все, що відбувається з нами, все нам на благо. Чому? Тому що це не ми його просили про це у своїй самовпевненості. Це Він нас покликав за своєю волею. Тому ми впевнені, адже Він не даремно ж нас покликав. Далі йдуть тексти, що збивають деяких з пантелику. Адже може здатися, що когось із людей Господь покликав, а когось покликати, ну, не схотів. Ті, хто був покликаний, будуть врятовані, а ті, хто не був, загинуть. На цих та інших подібних віршах будується доктрина напередвизначення. Давайте прочитаємо їх. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Які дієслова ми бачимо тут і в якому порядку? Наперед пізнав, далі визначив, тоді покликав, тоді оправдав, тоді і прославив. Здається, що порядок пунктів, які ведуть людину до порятунку, очевидний, і в ньому зовсім немає місця для вирішення та ролі людини. Усі кроки робить Бог. Якщо цей уривок вирвати з контексту, він логічно підводить нас до напередвизначення. Але про що щойно говорив Павло?
Навряд чи він різко перескочив з однієї теми на іншу. Швидше за все, ці слова треба розуміти в канві попереднього роздуму. Павло говорив про нашу впевненість у тому, що Бог із нами, і що б не трапилося, все з Божої волі. Воля Божа, безперечно, блага, тому ми можемо бути впевнені, що все нам на благо. І ось тільки в цьому контексті ми маємо розуміти ці слова. Павло хоче сказати, що нічого в нашому житті не відбувається без Божої волі. Він знав кожного з нас ще до створення землі. Тому ми можемо не хвилюватися, і що б з нами не трапилося, це означає лише одне – Бог втілює свій план у дію. У нашому житті є мета, яку поставив нам Бог – це стати схожими на Його Сина. І Він покликав вас, римляни. Ми ж пам'ятаємо, що послання до римлян. Ви ж чули його покликання, запитує Павло. Звичайно ж. Не дарма ж ви зараз християни. Отже, Бог діє у вашому житті, і це не випадковість. Ви не просто випадково почули проповідь. Це Божий план від початку світу. Отже, якщо ви покликані, то вже й виправдані. А якщо виправдані, то будете й прославлені. Ви можете бути у цьому впевнені. Крім того, це відповідь деяким із обрізаних. Вони вважали, що церква взагалі-то для обрізаних, а не обрізані тут, ну, як випадковість. Звичайно, якщо вони випадковість, то і не можуть мати тут рівних прав з обрізаними. Це вселяло сумнів у серця братів із необрізаних. І Павло тут дає відповідь: ви не випадковість. Вас Бог чекав всю історію землі. Землі ще не було, а Він уже знав і чекав на вас. Він знав, що ви народитеся. Він роздивився саме тебе скрізь віки. Тож нехай ніхто не говорить тобі про те, що ти випадковість. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Якщо Бог приймає язичників, то хто зможе стати проти їм? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом із ним не подарує нам і всього? У чому цінність необрізаного? Він же вчорашній язичник.
Але його цінність у тому, що Бог віддав свого Сина за нього. Отже, немає меж благословінням. Адже Христос помер як за обрізаних, так і за необрізаних. Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдує. Ось навіщо Павло говорить тут про обрання. Він втішає. І тут зовсім не про напередвизначення. Це стане зрозуміліше, коли ми з вами читатимемо дев'ятий розділ. Саме там ключ до розуміння восьмого розділу. Там здається, що яскравіше говориться про напередвизначення, але ви побачите, що це зовсім не так. І Павло продовжує втіху. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Навіть якщо хтось і нагадує вам про ваші гріхи, руйнуючи вашу віру, не хвилюйтеся. За гріхи заплачено. Ісус є правом Бога, і ми можемо бути впевнені в прощенні. Він навіть кращий ходатай, ніж Мойсей, який просив про свій народ після гріха. І Бог пробачив навіть відступ із золотим тільцем. Але у нас ходатай набагато краще. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Бог бачив мене ще до створення землі. Бачив і полюбив ще тоді. То хто чи що тепер може відлучити мене від Його любові? Невже тепер щось із переліченого навіть усе разом зможе покласти перепону між мною та Богом? Ніколи. Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз, але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Бог обов'язково допоможе у будь-яких випробуваннях. Усі проблеми подолаємо Його силою. Якщо Він Сина свого не помилував заради нас, то невже не допоможе подолати всі випробування? Що б не трапилося, ніколи не сумнівайтеся у Божій любові. Чому? Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. Якщо тринадцятий розділ першого послання до Коринтян – це ода любові, то слова, які ми прочитали з вами щойно, можна назвати одою Божої любові та вірності до нас. Це один із самих натхненних текстів у Біблії для мене.
На цій високій ноті ми зупинимося. Але великі теми не закінчилися. Вони продовжуються в дев'ятому розділі, який ми розкриємо з вами наступного разу. До зустрічі!